Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Маленькі кухарі». В гостях у мене Емілія і Мурат, і ми розпочинаємо. У сьогоднішній програмі ми будемо готувати мою справді улюблену страву. Це деруни.
Я люблю з м'ясом.
Я люблю із домашнім сиром.
А я люблю насправді будь-які. Тому, що ж, будемо розпочинати?
Так.
Да.
Я даю тобі картоплинку, тобі і беру собі. Будемо якось намагатися зробити смачно і швидко. Яка твоя улюблена страва?
Пельмені.
А твоя яка улюблена страва? Не знаєш? Ну, сьогодні в нашій програмі, я думаю, вона точно вирішить, яка страва її улюблена. У тебе як успіхи?
Нормально.
Потрішки виходить. Ми приступили до етапу жарки, і тепер для того, щоб вони вийшли смачними і красивими, я накладаю картоплю такими невеличкими порціями, а ви за мною будете накладати на них начинку. Так як ми спочатку вибрали, Емілія буде накладати сир, а Мурат буде накладати м'ясо. Давайте по черзі. Обережно, молодець. Закриваємо, ховаємо наше м'яско і сир. До речі, чим ви займаєтесь взагалі?
Я танцями.
Танцями? А якими саме?
Сучасні.
А ти чим займаєшся?
Малюванням і танцями.
А якими?
Танці бальні.
Бальні. В красивих платтях, напевно, танцюєш. А я, я, я танцюю вдома. Скажи мені чесно, Емілія, ти любиш готувати їсти чи не дуже?
Люблю.
Любиш?
Угу.
А що тут частіше всього готуєш? Що ти любиш?
Симбузеки.
Кого?
Симбузеки.
Що це? Чесно, я не знаю. Розкажи нам, що це таке. Можливо, в наступній програмі ми будемо готувати таку страву з такою цікавою назвою.
Ну, така страва наверху тісто, а внутрі є м'ясо.
Будемо виймати. О! Фонтанчик! Давай наступну партію.
Давай наступну порцію.
Підсовуйте свої інгредієнти. Поки ці смажаться, ми спро- візьмемо пробу з наших перших дерунів.
А сметанку можна?
Сметану? Ну, я думаю, що так. Подобається сиром чи хочеш з м'ясом?
Сиром.
Любиш сир?
Я з м'ясом.
Я люблю м'ясо.
Я добре.
Якби телеглядачі могли зараз відчути цей приємний запах, мені здається, навіть ті, хто зараз смачно поїли, адже нещодавно була Пасха, вони все одно захотіли їсти. Це настільки смачно і приємно пахне, що кожному, хто зараз нас дивиться, я офіційно заявляю, готуйте разом з нами. Давайте, доїдайте разом, бо нам треба доставати наступні. А Емілія хай тримає тарілочку мені. Оцей вже добре підсмажився.
Я, я тримаю.
Давай, зайчик. О, раз.
Ще який? Цей?
Оцей, давай. От спільними силами насправді виходить набагато краще. Можна швидко і дуже смачно приготувати, правда? Я бачу, всі трошечки поїли, всіх посмішка вже з'являється і очки світяться. Давайте, готуйте свої інгредієнти. Я заберу трошки це назад, щоб воно вам не заважало. Ми завершили приготування наших прекрасних дерунів. Що ж, будемо пробувати?
Да.
Дуже смачно. Що ж, насправді я б їла ще довго, довго і довго, але пора приступати до десерту, і я впевнена, що мої помічники зроблять його якнайкраще.
А сьогоднішній наш десерт – це невеличкий привіт всім, хто жив в ес ер ес ер. Чому? Тому що це солодкі півники із цукру. І мої маленькі помічники, я впевнена, зроблять їх нічим не гірше, чим ваші солодощі з дитинства. Що ж, починаємо. Беремо цукор. Нам для того, щоб все вийшло смачно і чим побільше, нам потрібно двісті п'ятдесят грамів цукру. Емілія додасть сюди п'ять столових ложок води. А Мурат додасть сюди дві столові ложки оцту. І все це в таку кисло-цукрову водяну масу ставимо на плиту. І будемо помішувати. І помаленьку розтоплюємо цукор на плиті до стану карамелі. Емілія, розкажи ще щось про себе. Можливо, в тебе є якісь домашні улюбленці вдома.
Є.
Скільки? Один?
Шість.
Скільки?
Шість.
Шість котів?
Ні.
Ні. А хто?
Хомяк.
Один.
Два попугая.
Три.
М, Собака.
Угу.
Криса.
Угу.
І Амадіна.
А що таке Амадіна?
Це маленька така пташечка.
І вона тебе зранку будить? Говорить, Емілія, вставай! Раз, зібралась, чи ні?
Ну, будуть.
Майже так. Мурат хоче п- взяти справу в свої руки. Давай поміняємося тоді місцями, обережно підтримуйте. Головне, е, не, не зробити за великий вогонь, тому що тоді знизу буде цукор пригорати, а карамелі у нас хорошої не вийде. І розказуй, як їх звати?
Ну, собаку звати Буся.
Буся.
Е, Одного попугая звати Кеша, а одного Маша.
Угу.
Крису звати Крисюлік.
Угу. Крисюлік?
Да?
А хто це придумав? Ти чи мама?
М, Ну, придумали так.
Чи тато? Угу. А ще?
Ну, а Мадіну ми ще не придумали, як звати.
По-моєму, Амадіна прекрасне ім'я.
А хомяка звати Пушистик.
Пушистик. Він, напевно, в тебе такий маленький комочок шерсті. Так?
Да, він білий.
Любиш його?
Угу.
А в мене є Улька.
Хто це?
Собака.
Собака велика. А як- а якої породи в тебе собака?
Дворняжка.
Двортер'єр?
Да.
<laughs> Як так? І, по-моєму, дворові собаки, вони самі хороші, вони самі добрі.
Ні, колись в мене був. Це сам теж.
Пушиста велика чи маленька?
Нам така, ну, середня.
Що ж, наша карамель уже зварилась. І тепер у нас є такі прекрасні формочки, які вже ви, напевно, бачили. Е- і будемо в них заливати нашу карамель. Якщо у вас немає таких формочок, проявіть фантазію і просто зробіть із них якісь красиві круглі або, не знаю, прямокутні. Ми знайшли такі прекрасні формочки. У нас там, ви пам'ятаєте, які у нас форми там?
Да.
Да.
Які?
Е, слоник.
Слоник, зайчик, е,
Зайчик.
І...
вовк.
Молодці. І тепер вставляємо туди такі у нас шпажки.
Боже.
Уху!
О, як круто.
У нас робиться все дуже швидко і оперативно, тому наші прекрасні слоники, вовчики і зайчики із карамелі вже готові. І ми будемо пробувати, що у нас вийшло. Ти, я беру собі слоника.
Я зайка.
Смачно чи ні?
Да.
Да.
Ммм. Ммм, це дуже смачно. А тепер ніяких чупа-чупсів і ніякої хімії. Всі купуємо цукор і робимо такі прекрасні льодяники. Мені, до речі, дуже подобається. Справді, це смачно, корисно. І я впевнена, що кожен буде радий, як і дорослий, так і малий, пробувати такі солодощі. Тобі подобається?
Угу.
Що ж, на такій солодкій і приємній ноті ми будемо закінчувати нашу програму. Дякуємо вам, що ви були разом з нами. Готуйте і майте прекрасний настрій. До зустрічі!